Усім привіт! В даному відео ми з вами навчимося перемножати одну матрицю на іншу. І перед тим, як власне ми навчимося це робити, давайте дамо відповідь на запитання, а в якому випадку ми взагалі можемо перемножати матрицю на матрицю? І відповіддю на це запитання буде наступне твердження. Ми можемо перемножити дві матриці між собою тоді, коли кількість стовпчиків у першій матриці буде дорівнювати кількості рядків у другій. І для того, щоб краще зрозуміти дане твердження, давайте розглянемо наступні дві матриці. Почнемо з першої матриці і звернемо увагу на те, що кількість рядочків у неї це відповідно два рядки, а кількість стовпців у неї відповідно три. Таким чином, дана матриця має розміри два на три. Давайте це запишемо під даною матрицею. Отже, два рядки та три стовпці. Саме так задається розміри матриці. Далі давайте розглянемо другу матрицю і помітимо, що у даної матриці у нас вже три рядки та, відповідно, два стовпці. Таким чином, розмір даної матриці три на два. Давайте це також запишемо. Отже, три рядки на два стовпці. І звернемо увагу на те, що справді в першій матриці кількість стовпчиків така ж сама, як і кількість рядочків у другій матриці. І там, і там це відповідно число три. Таким чином, дані матриці можна перемножити. А яку ж матрицю в результаті такого множення ми з вами очікуємо? На це питання також досить легко відповісти, якщо подивитися на ось ці крайні у нашому записі числа, точніше крайні у записі розмірів кожної матриці. Як ми можемо бачити, обидва ці числа двійки. Це, звісно, не обов'язково, щоб ці числа були однакові, але саме вони вказують на розмір нашої кінцевої матриці, яку ми отримаємо в результаті даного множення. У нашому випадку це буде матриця розмірами два на два, і саме її елементи невідомі ми з вами навчимося шукати у даному відео. Але перед тим, як перейти до конкретного прикладу множення, давайте підсумуємо уже ту інформацію, яку ми зараз з вами розглянули. Отже, перше і найголовніше. Якщо ми з вами маємо матрицю А і її розміри n на m, якщо ми хочемо перемножити нашу матрицю А на певну матрицю B, яка буде розмірами m на k, то в результаті ми з вами отримаємо певну матрицю С, розміри якої, відповідно, будуть n на k. Важливо ще раз підкреслити, що кількість стовпчиків у першій матриці буде така ж сама, як і кількість рядочків у другій матриці.
Також другим важливим фактом, який я хотів би зазначити, є те, що в цілому добуток матриць А на Б не обов'язково повинен дорівнювати добутку матриць Б на А. І взагалі буває так, що добуток А на Б існує, а добуток Б на А не існує взагалі. І для того, щоб зрозуміти, як таке можливо, давайте розглянемо наступні розміри матриць. От, наприклад, розглянемо матрицю А, яка має розміри, наприклад, три на два. І розглянемо матрицю Б, яка має розміри два на чотири. Згідно нашого правила, ми бачимо, що такий добуток у нас може бути порахований, і розмір тої матриці, яку ми отримаємо, відповідно, буде три на чотири. Отже, в результаті, справді, ми зможемо порахувати певну матрицю, і вона матиме розмір три на чотири. Окей, а що якщо ми захочемо перемножити навпаки B на А? Давайте подивимося, що у нас в результаті вийде. Отже, беремо і запишемо розміри матриць. Матриця B має розміри два на чотири. І спробуємо помножити на матрицю А. Її розміри в нашому прикладі три на два. І перше, що ми одразу бачимо, що матриця B має чотири стовпчики, але матриця А має не чотири рядки, а лише три. Таким чином, ми розуміємо, що чотири не дорівнює трьом. А отже, ми з вами не можемо помножити матрицю B на матрицю А. Ось так також буває. Ну що ж, тепер, власне, давайте навчимося множити матриці і перейдемо до конкретного прикладу. Отже, в нашому першому прикладі я пропоную розглянути найпростішу ситуацію і взяти дві квадратні матриці. Очевидно, даний розмір досить зручний, адже кожна матриця, відповідно, має однакову кількість рядків та однакову кількість стовпчиків. Через це гарантовано кількість стовпчиків у першій матриці буде точно дорівнювати кількості рядочків у другій. В нашому випадку і там, і там це, відповідно, два стовпці і два рядки. Отже, наша з вами задача почати шукати перший елемент нашої вихідної матриці. Отже, цей елемент у нас знаходиться в першому рядку та першому стовпці. Через це ми можемо його записати як А з двома індексами. Перший індекс буде позначати рядок, в якому знаходиться цей елемент. Відповідно, це перший рядок. А другий індекс буде позначати стовпець, в якому знаходиться даний елемент. Це, відповідно, перший стовпчик.
Для того, щоб отримати даний елемент, нам, власне, і знадобиться перший рядок у першій матриці та перший стовпець у другій матриці. І нам необхідно перемножити кожен елемент із першого стовпчика, точніше з першого рядка, вибачаюсь, на кожен відповідний елемент першого стовпчика у другій матриці. Отже, як ми з вами це зробимо? Нам, відповідно, необхідно одиничку помножити на четвірку, тобто ми множимо спочатку перші елементи між собою, це перший елемент першого рядка на перший елемент першого стовпчика. Далі необхідно додати добуток других елементів. Отже, в першій матриці другим елементом першого рядка буде три, а в другій матриці у першому стовпчику це буде нулик. Таким чином, ми маємо чотири додати нуль. В результаті отримаємо чотири. До речі, ось ця діаграма знизу буде допомагати вам візуалізовувати, що на що ми перемножаємо. В даному випадку, для того, щоб отримати перший елемент а один один, ми з вами перемножили перший рядок першої матриці на перший стовпчик другої. І як бачите, якщо їх накласти між собою, то місце їхнього накладання, ось саме ось тут, буде, власне, задавати положення того елемента, який ми зараз з вами обчислили. Тому слідкуйте за даною діаграмою, і вона тільки покращить ваше розуміння, який же елемент ми з вами зараз будемо отримувати. Ну що ж, а зараз час, власне, записати даний елемент, і давайте його відмітимо. Тепер переходимо до розрахунку другого елемента, який так само знаходиться в першому рядку, але вже його розташування у другому стовпці. Таким чином, це елемент один, два. Ще раз нагадаю, перший індекс показує положення по рядку, а другий, двійка, це положення по стовпцю. Тому, сподіваюся, ви вже здогадались, нам треба перемножити перший рядок першої матриці на, відповідно, тепер уже другий стовпчик у другій матриці. Нижня діаграма чітко ілюструє, що саме на перетині цього рядка та стовпчика буде знаходитись наш елемент а один два. Отже, відповідно, давайте виконаємо ту ж саму процедуру. Беремо перший елемент першого рядка, це одиничка, і множимо на, відповідно, одиничку у стовпці другої матриці. Далі необхідно додати. І тепер беремо другий елемент у першому рядку, це три, на другий елемент у стовпці другої матриці, це, звісно, п'ятірка. Отже, один на один це буде один, а три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. Якщо додати дані числа, маємо наш елемент один, два, тобто шістнадцять. Давайте занесемо його до нашої матриці.
Тепер переходимо, власне, до елемента першого, але уже в другому рядочку. Звісно, давайте одразу його проіндексуємо. Це буде елемент тепер уже з індексом два, адже перший індекс відповідає за другий рядок, а другий індекс буде один, адже цей елемент у першому стовпчику. Тому для того, щоб його отримати, нам необхідно взяти другий рядок у першій матриці та, відповідно, перший стовпець у другій матриці. Отже, давайте його обчислимо. Отже, елемент А два, один буде дорівнювати. Перший елемент у рядку – це двійка, перший елемент у виділеному стовпці – це четвірка. Перемножаємо ці елементи. Далі додаємо добуток других елементів. Це, відповідно, сім помножити на нуль. Готово. два на чотири – це вісім, і додати сім помножити на нуль, звісно, це нуль. Таким чином отримали вісім. Давайте запишемо отримане значення до нашої матриці. І нарешті переходимо до пошуку останнього елемента. Цей елемент у нас з індексом два, два, адже він у другому рядку та другому стовпчику. Таким чином, нам необхідно другий рядок першої матриці перемножити на, відповідно, другий стовпчик другої матриці. Давайте виконаємо дане множення. Отже, беремо елемент два, це перший елемент у другому рядку першої матриці, і множимо на, відповідно, перший елемент у виділеному стовпчику, тобто на одиничку. Далі беремо другий елемент у рядку, тобто сімірку, і множимо на другий елемент у виділеному стовпчику. В результаті залишається підрахувати. Отже, два помножити на один – це буде, звісно, два, а п'ять на сім – це буде тридцять п'ять. Отже, в результаті отримали тридцять сім. І давайте, звісно ж, запишемо нашу відповідь до відповідної позиції у отриманій матриці. Готово! Отже, результат ми з вами отримали. Сподіваюся, тепер ви легко зможете перемножати дві квадратні матриці, принаймні розмірами два на два. А в наступних відео ми обов'язково розглянемо і множення матриць три на три, а також перемножання нестандартних матриць, які, звісно, мають різні розміри. Тож, сподіваюся, дана операція буде вам корисною. А я вам дякую за перегляд та до наступних відео.